Всім привіт! Сьогодні я викладаю перше відео після моєї відпустки. Ви вже, напевно, скучили. Ось так на сніданок я зробила такі смаколики. Смаколики робляться швидко, за п'ятнадцять хвилин і вже до чаю чи до кави на сніданок є на столі. Отакий смаколик. Готується він дуже швидко, тому що магазинне листкове тісто я взяла. І в холодильнику в кожної господині є любе варення, чи як називаємо повидло. От, намастила і в духовочку на десять хвилин і вже готово. Тож давайте готувати разом. У мене листкове тісто, отаке магазинне. Я його купляю завжди. І тепер беру, розділяю на такі полосочки. Ну, десь так, приблизно. Я все роблю хаотично. І тепер ще розділяю ось так, так, щоб вам було видно. Ось так. Коли я розділила, тепер беру одну пластиночку. Так, ножем роблю три полосочки такі, чи маленькі. І тепер повидло сюди. Загортаю і так добре прижимаю краєчки, щоб повидло не витікало. Ось так. І ще раз. Як у мене виходить. Тепер беру яйце і так виделкою збиваю. І зараз буду змащувати печенька. Так добре змащую. Тепер посипаю кунжутом. Можна посипати, можна не посипати, я завжди посипаю. Так смачніше. Кунжут, коли з духовочки запечеться, він дуже смачненький. Ну, хто не любить, можете не давати. У мене духовочка вже розігрівається до ста сімдесяти градусів. Десь так десять-п'ятнадцять хвилин треба дивитися. Я пізніше напишу, скільки в мене е, запікалось.
Тістечка мої вже випеклись. Випікались вони у мене десять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. А ви повинні дивитись за своєю духовкою. Як у вас пече духовка, так і дивитися. Можна більше, можна менше тримати їх. Вони у мене вон так запеклися гарно. Правда, один трішки так трізало, це нічого. І таке буває. І даю, щоб остигли. Можна сказати, що такі тістечка е, виходять за п'ятнадцять хвилин. п'ять хвилин плюс-мінус я розкачувала і закручувала їх, і десять хвилин випікалися. То можна сказати, що вони за п'ятнадцять хвилин і вже все готово до чаю. Тому дякую за перегляди, хто переглядає мій канал, мої відео на каналі. Мені дуже приємно. Пишіть під відео, з якої країни ви переглядаєте мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі, до наступного відео.